Знаю, що заслуговую найжахливіших слів на свою адресу. Знаю, що зробила величезну помилку, зрадила близьку людину, не оцінила ту любов, яку мені дарували. Знаю, що повернути все це не можна. Але я досі мрію відмотати той час, якби це було можливо. З колишнім чоловіком Владом ми прожили 5 років. Весь цей час він шалено любив мене, оточував увагою, турботою та ласкою. А я, мабуть, лише дозволяла себе кохати. Спочатку мені подобалося таке ставлення до себе, було приємно. Потім я стала сприймати це як належне. А потім мене взагалі почала дратувати його надмірна опіка і турбота, як мені здавалося. Справа в тому, що він був позитивний у всіх відносинах, умів поступатися, а я почала сприймати це як слабкість з його боку. Він надто правильний, віддавав мені себе всього без залишку. Мені навіть почало здаватися, що тільки німба над головою в нього не вистачає. І ще він дуже хотів дітей, а мені на той момент цього було не треба. Вважала, що рано, треба пожити для себе. А потім і зовсім подумала, що не хочу дітей від цієї людини, бо не була впевнена, що проживу з нею все життя. Я вивчилася на перукаря, набралася досвіду в дешевих перукарнях економ-класу. А за 2 роки влаштувалася в престижний салон, який знаходився на першому поверсі готельного комплексу. Я швидко потоваришувала там з адміністратором і власницею салону в одній особі, молодою жінкою Жанною, яка старша за мене всього на 2 роки. Салон, до речі, називався її ім'ям – Жанна. Вона була розпещеною і гламурною дівчиною, вважала, що всі чоловіки однакові. Їм від жінок потрібно лише одно – кекс. Говорила, що вони не гідні, щоб їх любили, ними треба тільки користуватися. Вона досить приваблива особа, незважаючи на струнку фігуру, у неї бюст досить великого розміру, відразу видно, що слідкує за собою. Розповідала, що вже двічі встигла одружитися. Перший раз за дурістю, другий за розрахунком. Другий колишній чоловік був старший за неї на 25 років, але зате при грошах. Подарував їй квартиру, машину, ось цей салон і купу грошей. Коханців вона міняла як рукавички. Говорила, що гарна зовнішність, відповідні слова, які він хотів би чути, і пара-трійка гарних трюків у ліжку, і він твій. Адже чоловіча гідність чоловіків – це їхній важіль, яким потрібно вміло користуватися. Загалом піддалася я впливу своєї подруги, зрозумівши, що життя воно одне, його варто прожити на повну котушку. Влад мені почав здаватися нудним. І ось одного чудового дня Жанна познайомила мене зі своїм черговим залицяльником. І ми пішли втрьох у ресторан тут же при готелі. Він був у відрядженні і зупинився у цьому готелі.
Артур, так його звали, почав більше заглядатися на мене і більше знаків уваги приділяти мені, але Жанну це не бентежило. Загалом я піддалася його чарам, і цю ніч ми провели з ним разом у його номері. Тепер чекало пояснення з чоловіком та подругою. Чоловіку я знайшла, що сказати. Це була моя не перша йому зрада. Він мене вислухав і вкотре повірив, тому що дуже любив мене. Тепер що робити із Жанною? Я прийшла на роботу, думаючи, що буде скандал і можливе звільнення. Але Жанна поставилася до цього спокійно. Сказала, що жоден чоловік не вартий того, щоб вона сварилася з найкращою подругою. Сказала, подобається чоловік, то забирай, тим більше, що він їй уже набрид. Роман із Артуром розвивався стрімко. Жанна постійно прикривала мене перед Владом. І одного дня Артур заявив, що любить мене і готовий зробити мені пропозицію, і не має наміру більше ділити мене ні з ким, навіть із чоловіком. Я сама в нього закохалася. У Артура був тиждень до від'їзду, і він дав мені тиждень, щоб я поговорила з Владом і ухвалила рішення. Але я не знала, як про все сказати чоловікові. Був би він ні риба, ні м'ясо, то мені легше було його кинути, а тут навіть приводу не було. Сказати все як є, що покохала іншого, але мені не хотілося виглядати зрадницею. Мене дратувала його бездоганність і хотілося приводу, реального приводу. І тоді я вмовила Жанну спокусити мого чоловіка. Як не дивно, вона погодилася, любила подібні авантюри. Але наступного дня вона прийшла засмучена і зла. Казала, що жоден чоловік не міг перед нею встояти, а він, як заведений, люблю дружину і все. Тут я вперше відчула укол совісті. А чи правильно я роблю? І вона тоді запропонувала сама план Б. У вихідний день я приготувала вдома святковий стіл. Було багато алкоголю, хоча Влад багато не пив ніколи. Покликали Жанну, вона непомітно підмішала йому в келих зілля, яке принесла з собою, і він заснув. Після чого ми його відтягли в спальню і розділи повністю. Поклали в ліжко, потім Жанна роздяглася сама і лягла поряд з ним. Зараз я усвідомлю цей ідіотський вчинок у моєму житті, і мені самій гидко від цього. Зрадити чоловіка, який тебе любив, як ніхто інший, кинути його, та ще й з почуттям провини. На ранок я застукала їх разом і влаштувала скандал. Чоловік був здивований, казав, що нічого не пам'ятає, але я вже не слухала його. Зібрала речі, викликала таксі, заявила, що не зможу пробачити зраду, і подаю на розлучення. Звільняюся із салону та їду з міста. Роль жертви зіграла добре. Кинула обручку та ключі від квартири, підхопила сумки і вийшла.
залишивши вбитого горем і почуттям провини чоловіка та Жанну. Приїхала до готелю, де на мене вже чекав Артур, і за 2 дні ми поїхали до нього. З Владом нас розвели швидко, бо дітей у нас не було, а майнових претензій у мене теж не було. Йому просто надіслали повідомлення про розлучення. З Артуром прожили рік. Перші 2 місяці були як у казці, а потім він просто перетворився на деспота. Ревнував мало не до кожного стовпа, хоча сам при цьому не пропускав жодної спідниці. Я хотіла народити від нього дитину, але він змусив мене зробити аборт. Забороняв мені спілкуватися з кимось, а потім і зовсім виходити з дому. Офіційної пропозиції теж робити не поспішав і нарешті почав піднімати на мене руку. Крім того, на відміну від Влада, він був егоїстом. Я зрозуміла, що мені це все повертається бумерангом. Часто стала згадувати колишнього чоловіка, як підло з ним вчинила, проклинала себе за всі зради, за все зло, що завдала йому, і того болю, що зробила. Ревіла днями та ночами, згадувала добрі моменти нашого життя. Спробувала йому зателефонувати, але такого номера не існує. Хотіла зв'язатися з Жанною, той самий результат. Не витримала більше такого поводження зі мною. Артуру сказала, що йду і повертаюся до колишнього чоловіка. Він тільки засміявся мені в обличчя і з іронією сказав «Удачі!». Силою утримувати не став. Я повернулася до того міста, де мешкала з чоловіком. Я чомусь була впевнена, що Влад досі мене любить і звинувачує себе, що я його покинула. Мені хотілося побачити його, впасти йому в ноги, все пояснити, вибачитися, умовити почати все спочатку. Але коли я зателефонувала до квартири, з якої пішла, двері мені відчинив не Влад. Я ледве впізнала Жанну. Вона не була вже схожа на ту химерну, гламурну, легковажну дівку. Переді мною стояла скромна, серйозна жінка, без яскравого макіяжу. Вона була вагітна і на пізніх термінах, одягнена в зелену кофтинку та джинсовий сарафан. Я жодного разу її такою не бачила. Жанна зустріла мене холодно, але привітно. У квартиру все ж таки пустила. Як тут усе змінилося? Євроремонт, нові меблі та штори. Спальня була обладнана під дитячу. Жанна мені почала все розповідати. Сказала, що коли вперше вийшла заміж, їй було 17 років. Він пив, бив її, а одного разу так побив, що після цього вона не могла мати дітей.
Вона через це і стала такою. Все змінилося після того, як у її житті з'явився Влад. Вона сказала, що він єдиний чоловік у світі, який заслуговує на любов і щастя, а я не цінувала його і кинула такий дорогий і рідкісний екземпляр. Розповіла мені, що сталося того дня, коли я пішла з квартири. Жанна теж одяглася і пішла, а потім сталося жахливе. То машина довго не заводилася, то якась дівчина дорогу перекрила, і якась невідома сила тягнула її назад, і не дарма. Жанна поспішила назад у квартиру, стукала, дзвонила, кликала його на ім'я, але ніхто не відкривав. Серцем чула, що сталося щось страшне, і не помилилась. Викликала поліцію і швидку про всяк випадок. Зламали двері. Влад намагався накласти на себе руки, розкрив вени у ванній. Запізнилася б вона хоч на мить, я вже приїхала б до нього на могилу. Влада відвезли до лікарні, переливали кров. Жанна поїхала з ним. Коли він оговтався, Жанна все йому розповіла, у всьому зізналася, попросила у нього вибачення, розповіла, що в мене є інший чоловік. Щодня їздила до нього до лікарні, забирала його згодом звідти, витратила купу грошей на психологів. Там у лікарні вона вперше дізналася, що таке справжнє кохання. Вперше у житті вона зізналася, що по-справжньому когось покохала. Їй довго довелося просити прощення Влада і його любові у відповідь. Казала, що по крихтах збирала його серце, яке я розбила, що зубами по шматочках вигризала собі своє щастя. А коли зрозуміла, що вагітна від Влада, то це було для неї велике щастя. Я запитала, що вона чекає на дитину від мого чоловіка, на що вона відповіла, що ні, вона чекає дитину від свого чоловіка. Продемонструвала мені обручку, повідомила, що як тільки дізналися, що вона вагітна, тут же подали заяву до РАЦСу. Півроку вони як розписані. Також сказала, що нам краще з Владом не зустрічатись, і щоб я навіть думати про нього забула. Вона горло перегризе за нього. Та й навряд він взагалі захоче сам зі мною розмовляти. І взагалі, скоро має Влад прийти з роботи, і мені краще піти. Нам не варто зустрічатися з ним, а їй хвилюватися. Для дитини це шкідливо. Я вийшла на двір, і мені просто не хотілося жити. Я звинувачувала всіх довкола. Жанну, Артура, навіть Влада. Мені навіть почало здаватися, що Жанна спеціально підклала мене під Артура, щоб забрати мого чоловіка. Я дуже хотіла побачитися з Владом, попросити у нього вибачення за все. Я впевнена, що він досі мене любить, а в Жанні просто втішився. Розкажіть у коментарях, хто, на вашу думку, винен у цій історії? Дружина чи Жанна? Чи може сам Влад?
Любі друзі, дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.